Вітаю глядачів обласного державного телеканалу. Сьогодні в прямій мові говоримо з головою Сумської обласної ради Микола Клочко. Сьогодні в нашій студії. Микола Олексійович, я вас вітаю.
Вітаю.
Вже тривалий час Сумщина в очікуванні, кого ж президент призначить на посаду голови Сумської обласної державної адміністрації. І от дуже багато припущень і версій з'явилося останнім часом, що саме ви і будете тією людиною, яка очолить область. От ваше особисте ставлення до цього, і, можливо, вже ви знаєте, яким буде це призначення. Чи поки що думок президента ми не знаємо, але все-таки.
Ну, звісно, що мені невідомо, яке рішення прийме президент. Це його повинно бути особисте, принципове рішення. Я вважаю, що я виконую будь-яку волю президента і народу. Якщо так станеться, що мене призначать на цю посаду, буду працювати. Не призначать, буду працювати на тій посаді, на якій я зараз є. Для мене не є принципове питання посади взагалі. Тим більше ми розуміємо, що за декілька місяців посада голови Сумської обласної державної адміністрації, вона буде, ну, суттєво інша, ніж вона є зараз.
Ну, якщо раптом станеться так, що версії дійсно...
Ну, раптом нічого не буває, ну, станеться, значить станеться.
Якщо дійсно буде таке призначення, і ви, звісно, з цим погоджуєтесь, так, то кого бачите головою обласної ради, наскільки, ну, тобто посада ця виборна, і вас свого часу вибрали, але чи є от така гідна людина, яку б депутати могли, скажімо, поставити на це місце після...
Це повинні вирішувати депутати, і давайте не забігати наперед, коли стане питання щодо обрання, ну, ймовірного обрання там голови обласної ради. Я думаю, є кандидатури, які достойні. Я ж не є, ну, як кажуть, незамінних нема.
Ну, тобто, от я хочу почути, чи є люди, які от можуть бути гідними очільниками?
Безумовно. Ну, я можу сказати, що декілька депутатів є. І, знаєте, просто ми повинні, я думаю, відійти від того, від навішання якихось ярликів, від того, що це повинно бути, знаєте, нехай це буде там людина непрофесійна, але там він там наш. Бо цим страждала попередня влада, і ми бачили людей, які були там в доску свої, да, але робили ті речі, ну, за які, ну, на жаль, вони досі не відповіли, але повинні відповісти перед законом. Тому тут питання повинно бути перед усе ефективності роботи, професіоналізму і реалізації тих завдань, які стоять перед головою обласної ради.
Микола Олексійович, вже майже минуло 9 місяців з того часу, як депутати довірили вам очолити обласний парламент, і півроку з того часу, коли вже було офіційне призначення на цю посаду. Що вдалося зробити раді за цей період, і от які, ну, скажімо, речі, які питання, які проблеми ви особисто тримаєте на контролі?
І якось відслідковуєте їх рішення?
Найбільш важливо це те, що діяльність депутатського корпусу спрямована на те, щоб в області була стабільна соціально-економічна і суспільно-політична ситуація. Діяльність корпусу депутатського стала більш прозорою. Люди вільно висловлюють свою думку, вони вільні в своїх діях, нема тиску, немає жодного адміністративного втручання. І деякі, знаєте, зловживають. Це ми бачимо на сесіях інколи, коли одне і те ж питання мусується і зловживають депутати навіть регламентом. Але от остання сесія, наприклад, 31 жовтня, яка відбулася, ну, вона була максимально короткою, але дуже ефективною, тому що були прийняті зміни до бюджету, були прийняті рішення, які стосуються комунального майна. Трохи більше години. Чому? Тому що підготувалися до сесії, тому що відпрацювали в комісіях, відпрацювали на президії, відпрацювали в депутатських групах і фракціях. І, відповідно, сесія пройшла так, як вона і повинна бути. Да? Стисло, коротко і ефективно. Крім того, знаєте, депутати, ну, на мій погляд, за ці 9 місяців не прийняли жодного рішення, яке протирічило інтересах громади. Це дуже важливо. Жодного рішення не було прийнято під тиском або під впливом якихось там політичних партій або якихось фінансових угруповань. Показовим була, мабуть, друга сесія, ну, після мого обрання, це коли депутати прийняли рішення, спрямоване проти російської агресії, де об'єдналися депутати і колишні від розпущеної на той час вже фракції партії регіонів, і комуністи, до речі, сумські, прошу звернути увагу, депутати демократичних партій прийняли виважене рішення, яке чітко зафіксувало, що Сумщина є територією України, що Сумська громада, депутати з обласної ради категорично проти військового втручання Росії, що ми за демократичне перетворення, що ми підтримуємо, що в країні відбулися позитивні зміни. Це якраз говорить про те, що депутати все-таки в глибині душі, не дивлячись на те, що я за оці 4 роки, да, навіть більше, які працюю депутатом, бачу, що багато депутатів все-таки, ну, неефективно використовують свій депутатський мандат, ігнорують інтереси виборців своїх, не ходять на сесії, не працюють в комісіях, не працюють в депутатських групах і фракціях. І тому, знаєте, випливає дуже велика потреба, щоб все-таки Верховна Рада нова, яка обрана, вона прийняла ті рішення, які стосуються відкликання не лише депутатів Верховної Ради, а й депутатів місцевої ради. І те, щоб депутат, який не працює, який не є мажоритарником, а є там списочником, да? Але він не працює, не ходить на комісії, ну, ігнорує інтереси своїх виборців, він міг бути відізваний, щоб скасовано його депутатські повноваження. Це було б дуже, дуже правильно і дуже ефективно. Ну, ви знаєте, на сесії, остання сесія пройшло десь 2/3 депутатів.
Ну, це неприпустимо, звичайно, да.
Де третина? Ну, це неприпустимо взагалі.
Тобто, як приймати рішення, які дійсно важливі там для життя громади?
Да.
Якщо особливо це фінансові питання або якісь там термінові речі.
Тому, але всі питання, ті, що намічалися, всі питання майже, ну там крім одного дрібного питання, всі пройшли і за всі більшість проголосувала. Це показник роботи. Депутати, розуміючи ситуацію складну на сході країни, перерахували більше 4 мільйонів гривень виділено на потреби нашої армії, на потреби обороноздатності нашої країни.
Ну і крім того ж, також виділені кошти на допомогу тим родинам, де загинули, так, люди?
Про це взагалі не може йти мови, що ми не звертали б на це уваги.
Угу.
Це один із найголовніших пріоритетів. Ті герої, які загинули або які постраждали, обов'язково їх родини отримують, або вони самі, або їх родини отримують компенсацію. Але це не головне. Головне, що ми готові реагувати на ті проблеми, які є в цих людей. Знаєте, часто приходять люди там, ну, якісь елементарні речі, навіть соромно про це казати, що там комусь там берці потрібні, комусь там бронежилет треба купити, там, ну, допомагаємо, зрозуміло, там, і за власний рахунок. Ну, це питання не принципово, знаєте, не треба на цьому піаритись. Я коли це бачу, як люди розказують, я там стільки грошей туди перерахував, стільки туди. Ну, тебе не питають про це, ну і не кажи.
Просто роби добру справу, але не вихваляйся.
Ну, бувають ситуації, да, от там людина одна там розказувала, яка у голови обласної ради велика зарплата. Ну, добре, кажу, заходь. Ну, зайшла людина, до мене попасти взагалі-то не проблема. Заходь. Ну, я показав, дивись, от сюди стільки там витратив, стільки там. Ну, каже, слухай, я не знаю. Ну, так, ну, а навіщо ти ходиш по місту, розповідаєш, які тут багатії сидять? Вон, все у мене питання зняті. Тому треба говорити з людьми, треба, але не треба на цьому там піаритися. Ну, це не красиво будь-якому. Хто кому допомагає? Допомагаємо. Є проекти, які я від душі переживаю за них, які я вважаю за потрібне, той же допомагати, в тому числі фінансово. Це проєкт, в тому числі по військовій техніці, яка зараз, ну, я вважаю, наші підприємства повинні приймати в цьому участь. Я неодноразово був в оборонпромі, спілкувався. Проблема в чому? Що в них є власні підприємства, які входять до складу концерну «Укроборонпром». Це державні підприємства, які не всі потужності задіяні. І тому наші можуть, але лише в певній частині.
Тобто, виходить, наші не можуть бути задіяні в цьому процесі.
Наприклад, завод імені Фрунзе може виготовляти стволи для пушок, які використовуються в танках. Ми цим питанням займаємося, я дав конкретні контакти, там зв'язалися. Але я зараз не готовий сказати, чи вже пішла перша партія, чи ні. З іншого боку, тому ж Фрунзе особисто був на прийомі Недашківського, це керівник Енергоатому. Ми домовилися про певні речі, і є реальний результат, є замовлення від Енергоатому між заводом Фрунзе і підрозділом.
Це та проблема, коли говорили про те, щоб переорієнтувати завод Фрунзе на місцеві замовлення державні.
Там проблема. Так. Так. Я вам скажу більше. Коли я був в Кабінеті міністрів, я дуже часто їжджу і кажуть, от Клочко кожного тижня там їде або в адміністрацію президента, або в Кабмін. Так я для того їжджу, щоб я не власні, у мене немає якихось власних потреб в Кабінеті міністрів, бо я не займаюся бізнесом, слава Богу. Питання включення заводу імені Фрунзе в нову концепцію розвитку енергетики України, а це наперед усе буде розвиток атомної енергетики. Як би нам цього не хотілося з екологічної точки зору, але іншого виходу не маємо, бо енергетичні потужності, ті, які у нас були на Донбасі, це той вугілля там, та, і так далі.
Ну, ми знаємо, що там відбувається і як це все складнощі виникли.
Ми розуміємо, що ми втрачаємо можливість, наприклад, отримувати якісне вугілля, яке використовувалось на ТЕСах тих же самих. Да? Треба переорієнтовувати, треба брати енергію десь з іншого джерела. Є концепція, яка розроблена Кабінетом міністрів. І зараз ми намагаємося зробити все, щоб, і, до речі, от буквально мені прийшла відповідь з Кабміну про те, що обов'язково завод імені Фрунзе буде включений до процесу оновлення обладнання в Енергоатомі і взагалі в процес переоснащення енергетичної галузі України.
Угу. Ну, це хороша звістка, да.
Хотілося, щоб за цими словами, за цими листами були конкретні кроки з боку Кабінету міністрів. Я вважаю, що вони будуть. Я просто в цьому впевнений.
Угу. Ну, хочу запитати вас, от кінець року майже, і зараз ми знаємо, яка ситуація з доларом, і яка ситуація з падінням гривні, економічні, скажімо, такі проблеми. Яка ситуація з бюджетом 2014 року? Чи вистачить його хоча б для бюджетників, щоб не було проблем з зарплатою? І які прогнози на бюджет 2015 року? Чи вже депутати працюють над цією темою, хоча б, ну, там, скажімо, в таких рамкових якихось моментах?
Да, ми працюємо, але нам зрозуміло, що нам треба спочатку отримати показники державного бюджету, принаймні приблизні показники.
Тому що ми чекаємо бюджетів знизу. Державного бюджету, так.
Обласна адміністрація, обласна рада над цим працюють. Бюджет 2014 року, обласний бюджет, не бюджет області, а обласний бюджет, підкреслюю, виконаний на 101,2%.
Обласний, так.
Тобто, хоча ми дуже переживали за це, але Він виконується, ну, ті планові показники, які Мінфін нам давав. Проте є сума заборгованості певна, яка не з обласного бюджету, а державного бюджету, яку завдяки в тому числі діяльності наших народних депутатів, я вдячний народним депутатам, і Олегу Медуниці, і Андрію Деркачу, і всім депутатам, які зараз працюють в бюджетному комітеті. Особливо от останній раз мені прямо з засідання комітету телефонував Медуниця і каже: Микола, вибив 105 мільйонів, буде погашена заборгованість, все буде нормально по вчителям, по медикам. Я думаю, соціально ці захищені статті, вони будуть наповнені, і я думаю, що це буквально декілька днів лишилося для фактичного виконання рішення наших депутатів Верховної Ради.
Ну, а власне, я так зрозуміла, що 15-й рік бюджет формуватиметься за старими якимись принципами, і ми будемо чекати контрольних цифр Мінфіну, і якщо вони будуть завищені, то, в принципі, знову-таки від нас нічого не залежить. Да? Ну, а от скажіть, будь ласка, яка от ваша ситуація стосовно ідеї децентралізації влади? Чи відбудеться вона?
А у нас
І, ну, і насамперед же ж і має бути і фінансова також реформа.
іншого виходу немає. Я вам можу сказати відверто.
Бюджетна.
У 2010 році, коли ми ставали депутатами, от я був керівником фракції «Фронту змін» на той час. Пам'ятаєте, що перше гасло, з яким ми йшли на вибори, і яке ми почали
Реалізовувати так.
вимагати від обласної ради, це повернення делегованих повноважень. На першій же сесії ми наполягали на тому, щоб Рада обласна прийняла рішення, щоб повернути ті повноваження, які є в обласної ради, але які делеговані обласній адміністрації в зворотньому напрямку, повернути до обласної ради.
Угу.
І таким чином, ну, почати процес децентралізації. Я впевнений в тому, що якщо цей процес почався в 2010 році, то це прибрало всі спекуляції на Донбасі, не лише на Донбасі, про те, що от ми когось кормимо, або наш хтось корме, або нам потрібна економічна свобода. Це б вже було виконано. І це б вплинуло позитивно на той конфлікт, який там відбувся, і ті підбурення, які з боку там російської пропаганди там були, вони б не знайшли відклику в серцях тих людей, які живуть на Донбасі.
Угу.
От те, що ми повинні зробити, це швидко зробити децентралізацію, але не таку, щоб вона була, знаєте, на папері, а таку, щоб вона стала реальною. В тому числі я хочу сказати, що повинен бути реальний механізм відклику депутатів. Ще раз акцентую на цьому увагу.
Щоб депутати працювали. Повноваження можемо наділити раду, а працювати вона не буде. Щоб депутат розумів, що для чого він прийшов. І що в будь-який момент виборці можуть з нього спитати і його відкликати, і на його місце зайде інша людина. Оце дуже важливо, щоб не розслаблялися. У нас депутати якісь, які роками не з'являються в обласній раді. Більше року не бачили одного депутата, другого депутата.
Навіщо він обирався, да, питання?
Да, щоб його прокурор району не міг його чіпанути, а лише прокурор області. Там, згідно законодавства, є певні преференції для депутатів. Да? Я по-іншому не бачу, навіщо це йому просто.
Микола Олексійович, ну якщо продовжувати тему децентралізації, що не відбулась, і до тих подій, що відбуваються зараз на Сході, от як ви бачите взагалі цю ситуацію в країні?
Або для статусу, там, щоб десь козиряти цим.
Ну, наскільки от правильні рішення ті, що досі це АТО, а не війна, що досі оце ми стоїмо, там перемир'я і все інше. Ну і, власне, це ж також впливає і на економіку, і на загальну ситуацію в країні. От ваше ставлення.
Ну, який у нас вихід? Йти в атаку, розуміючи, що одразу Росія введе вже свої війська і буде кричати, що ви не хочете внутрішнього національного діалогу, що ми будемо захищати російськомовне населення. Це ж нас провокують на те, щоб ми зараз порушили мінські домовленості. Не ми, не вони, не та сторона, вони порушують, да.
Ну, вони їх уже порушують.
Але якщо ми, то це буде підстава для того, щоб там знову почати ту криваву різню, яка от ми бачили наприкінці серпня місяця. Я вважаю, що нам треба домагатися виконання мінських домовленостей. Для цього є і політичні важелі, в тому числі міжнародні важелі на цю ситуацію.
Може, треба на Женевський вже переходить формати якісь обговорення цієї проблеми?
Бажано, але це вже, ви знаєте, це компетенція вже вищестоящих органів влади, компетенція Міністерства закордонних справ, Кабміну, президента.
Ну, президента так.
Тому я можу говорити лише про те, як я бачу ситуацію в області і що ми робимо для того, щоб, скажімо так, подібна ситуація не відбулася в Сумській області, і щоб наші хлопці якомога менше там гинули, щоб вони були всім забезпечені, щоб ми зробили все для того, щоб в тій складній ситуації, яка там є, наші хлопці були максимально захищені зі всіх боків.
Ну, а дивіться, от поки таке якесь воно перемир'я, не перемир'я, насправді наші гинуть кожного дня.
Скажімо так, це просто певне зменшення потоку військових операцій.
Я що хочу запитати, ми також біля кордону, і от ми бачимо, що відбувається в Харкові, там, ну, такі сплановані постійно провокації відбуваються. В нас, слава Богу, такого немає, але скажіть, будь ласка, чи відслідковує обласна рада, чи є у вас там зустрічі з силовиками, з прикордонниками, як ви оцю ситуацію зараз ми тримаємо?
Просто ми поки що... Безумовно, безумовно. Безумовно,
Наскільки у нас спокійно?
діє штаб у нас.
з регулювання суспільно-політичної ситуації в області, куди входить і голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради, і керівники правоохоронних структур, міграційної служби і так далі. Він постійно діє. Я скажу, ситуація є у нас більш-менш стабільною. Були спроби там в місті Шостка, в місті Конотоп, ви знаєте, події навколо військкомату в Шостці, в Конотопі на Авіконі.
Угу. Ну, це було давніше, так.
Це було. Ніхто не застрахований від цього, що це не може відбутися. Але, знову ж таки, ми бачимо, що навіть ті диверсійні групи, які працюють, вони роблять більше акції залякування, без, слава Богу, без трагічних наслідків там для, ну, щоб без масової загибелі людей. Бо розуміють, що, скажімо так, хто підняв меч, від мечем загине.
Від меча й загине, так. Да.
Тому, бо, зрозуміло, можливо, і адекватна якась реакція. Залякування буде, але, знаєте, я бачу, що людей це більше злить і навпаки воно відвертає від навіть думки про те, що треба створювати якісь народні республіки, псевдонародні республіки, я би сказав, на догоду там російському агресору.
Ну, в псевдореспубліках уже там свої своїх стріляють, а от мене вразило те, що...
Так це махновщина повністю там.
Да.
Ну.
Мене вразило те, що в Харкові міська рада звинувачує Балуту в тому, що він не мав права зносити пам'ятник Леніну. Тобто, якщо у владі немає цієї єдності, то, звісно ж, да.
А от для цього треба провести перевибори, тому що якщо,
Да, ми перейшли плавно до теми тієї, що новий парламент, а на місцях старі депутати. От, будь ласка, яка ваша думка, коли ви бачите перевибори до місцевих рад, коли вони можуть бути і, власне, на якій основі? Чи це хай буде також за партійними системами, чи це хай будуть просто люди, які працюватимуть саме над вирішенням господарських питань в області?
на мою особисту думку, та система, яка зараз існує, виборів до місцевих рад, вона є більш-менш нормальною. Хотілося, щоб були, зрозуміло, відкриті списки, але реальність їх прийняття і реальність проведення виборів до місцевих рад за такою системою, ну, на мій суб'єктивний погляд, вона, принаймні в найближчій перспективі є досить примарною. В той же час те, що зараз місцеві ради не відповідають електоральним настроям, цілком зрозуміло, ну, будь-якому виборцю, будь-якому мешканцю Сумської області. Але знову ж таки, ми не можемо обрати раду, щоб вона діяла в старих повноваженнях і без проведення децентралізації. Логічним кроком було б спочатку швидке проведення децентралізації, і потім, знову ж таки, швидкі, можливо, це будуть позачергові або вже чергові вибори, які будуть в жовтні, За планом.
Все-таки восени ви говорите, да?
Ну, можливо, все залежить від того, наскільки швидко Верховна Рада змінить законодавство і будуть надані ширші повноваження місцевим радам.
Ну, скоріше за все.
Якщо це вдасться зробити, ну, там, за 2, за 3 місяці, там, безумовно, можна буде провести вибори і в травні місяці. І це, можливо, було правильно.
Чи витримаємо?
Але ми бачимо певні складнощі з формуванням, і коаліції були певні складнощі, з формуванням Кабміну є певні складнощі, все-таки існують. Мені дуже хотілося, щоб робота Верховної Ради була максимально ефективною. Я це казав своїм колегам.
Які закони? От новий парламент, наскільки він потужний, да, які Угу.
Перший закон – це децентралізація. Ну, бюджет, зрозуміло, наступний рік, бо вже ж затягнули це питання, вже до них схочив. І ну, там треба розуміти, які макропоказники ж, да, макропоказники вкладати в цей бюджет, зрозуміло, тут є питання.
Ну, ще й корупція, і все інше. Угу.
Але тим не менш. Боротьба з корупцією, децентралізація. Дві основних речі. Сьогодні у мене була зустріч з представниками там підприємницьких кіл. Вони говорять про те, що, Микола Олексійович, ну допомагайте звертатися до президента, до прем'єра, до депутатів. Ну, ці монополії так звані, там, Сумигаз, Обленерго, уже і водоканал також питання велике, бо вже підприємці на них скаржаться, вже, чого ніколи не було.
Угу.
Ці так звані монополії, вони зловживають своїм становищем. Вони викручують руки підприємцям, а ми нічого не можемо зробити. Бо в Верховній Раді ніколи, а ними керують там з Києва. Так передайте повноваження сюди, щоб ми могли це питання регулювати. Місцеві ради, місцеві адміністрації. Неважливо, але на місцях, отут. Бо, ну, слухайте, такі умови пишуть в обленерго або в Сумигазі, що ну, просто воно і в водоканалі на голову не лізе. Технічні умови дають такі, що їх неможливо виконати. І вони є недоречними, але ти ж їх оскаржити навіть не можеш.
Це і стримує розвиток, і вимиває кошти.
Це не те, що з Криму, це який інвестор прийде, от кажуть, завдання, от там був я на співбесіді, завдання в адміністрації президента, завдання там інвестування в область.
Да.
Та нема питань, розумієш, є люди, які хочуть. Я не дарма свого часу багато об'їздив там і країни, і дивився, як воно що, і спілкувався. Готові вкладати інвестори. Можу сказати, що от у мене є навіть ну, просто посада голови обласної ради все-таки не така важлива, як голова, повноважень більше там.
Але законодавство їх відлякує.
І інвестор хоче, ну, воліє говорити все-таки з першою особою області, а не з другою, або з обома одразу, да? Щоб була ініціатива, а рада підтримала. Все-таки перша особа – це
Голова адміністрації.
голова адміністрації. Є зараз люди, які хочуть вкладати, але вони просять перше, да? Вже навіть не дивлячись на те, що є зона ризику, да, кордон поруч. Але вірять в те, що бачать ситуацію, що є стабільна, готові вкладати кошти там. Ну, поки не буду розкривати там всі карти. І це мова йде про десятки мільйонів євро, не гривень навіть.
Проте кажуть, а ви нам можете площадку забезпечити, щоб нам було зелене світло по обленерго, по газу і так далі.
Ну, зрозуміло те, що люди бояться, що вони
Я кажу, ви знаєте, я не можу сказати, бо я не маю на це впливу. Навіть голова обласної адміністрації на це вплив має, ну, дуже опосередкований, там, через когось, да?
опосередкований. Угу.
Дійсно.
Микола Олексійович, ну, завершуючи програму, буквально хвилина до кінця ефіру, 7 грудня, День місцевого самоврядування. По-перше, я вітаю вас із цим святом, що наближається, але ви можете от пару слів сказати тим людям, які працюють в цих органах самоврядування, власне, самовіддано працюють, не всі ж корупціонери, як нам зараз намагаються говорити.
Дякую. Да. Ну, безумовно, хотілося б привітати всіх працівників місцевого самоврядування.
Будь ласка.
Хотілося б побажати їм наперед усе успіхів, сміливості, тому що складний час, витримки, міцного здоров'я і щастя. Я вважаю, що ми спільними зусиллями зробимо все для того, щоб Україна, Сумщина були процвітаючими. Це наше головне завдання, яке ми обов'язково разом з вами реалізуємо. Дякую.
Дуже дякую вам за участь в нашому ефірі. Ну, мудрі китайці говорили про те, не дай Бог вам жити в епоху реформ, але все-таки навпаки, хочу побажати, щоб реформи в нас рухались і, власне, кожен всі реформи починав із себе, із свого змін свого внутрішнього я насамперед. На цьому все. Микола Клочко, голова Сумської обласної ради, був сьогодні в нашому ефірі. Дякую за увагу. На все добре.
Дякую, до зустрічі.